Березень місяць обіцяє бути насиченим та різноманітним на нові серіали. На нас очікує політична чорна комедія з Вуді Гаррельсоном, драматичний проєкт з Бобом Оденкерком, історична драма з Олівією Колман. Про це та багато іншого дивіться у нашому відео. Це канал UKINO, та ми починаємо. Екстраполяції. Міні-серіал «Антологія» від Apple TV+. Події відбуваються у недалекому майбутньому. Нам демонструють, як наша планета страждає від кліматичних змін і як ці події впливають на життя людей. В сюжеті 8 різних історій, але в кожній герої повинні будуть прийняти кардинальні рішення через те, що наша Земля змінюється швидше, ніж ми можемо уявити. Тут зірковий акторський склад. Головні ролі виконують Меріл Стріп, Тобі Магуайр, Кіт Гаррінгтон та багато інших. Перші 3 серії вийдуть 17 березня, а наступні епізоди можна буде побачити раз на тиждень. Щасливий Генк. Новий драматичний проєкт з Бобом Оденкерком у головній ролі. В центрі сюжету Вільям Деверо, завідувач кафедри англійської мови у Пенсільванському коледжі. У чоловіка криза середнього віку. Він страждає через зраду дружини, а його колеги мріють про його звільнення. Вільям намагається знайти в собі сили жити далі та докладає багато зусиль, щоб покращити своє життя. Як і попередні проєкти з Бобом Оденкерком «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу», цей серіал також буде сповнений гумором. Він складається із 8 серій, а його прем'єра запланована на 19 березня. Кроляча нора. Шпигунський трилер з Кіфером Сазерлендом та Чарльзом Денсоном в головній ролі. Досвідчений корпоративний шпигунський агент звинувачується в вбивстві. Але справа в тому, що чоловік не скоював цього злочину. Він розуміє, що його підставив хтось могутній. Головний герой не збирається сидіти, склавши руки. Він починає робити те, що від нього очікували менше за все. На екрани серіал вийде 26 березня та буде складатися із 8 епізодів. Великі сподівання. Міні-серіал у жанрі історичної драми, заснований на одноіменному романі Чарльза Діккенса. Хлопець-сирота на ім'я Філіп Піріп прагне досягти в своєму житті чогось значного та більшого. Одного разу він отримує таку можливість. Дуже багата стара леді запрошує його до свого будинку та відкриває для нього світ можливостей. Але Філіп ще не здогадується про те, що у цієї жінки є свої мотиви, і вона затіяла з ним підступну гру.
Одну з головних ролей виконує Олівія Колман. Серіал нараховує 6 серій, а сама прем'єра відбудеться 26 березня. Сантехніки Білого дому. Міні-серіал від каналу HBO в жанрі політичної чорної комедії. Сантехніками називають оперативників, яким доручають виявити джерела витікання. Агенти ФБР мали саботувати опонентів Ніксона, а замість цього привели до єдиної в історії Америки відставки президента та Вотергейтського скандалу. Виконавчими продюсерами є люди, які створили такі комедійні серіали, як «Віце-президент» та «Зменш свій ентузіазм». Головні ролі виконують Вуді Гаррельсон, Джастін Теру, Донал Глісон та Ліна Гіді. На екрани він повинен вийти наприкінці березня. Квиток долі. Комедійний серіал від платформи Apple TV+. Загадковий автомат, який з'явився в одному з магазинів невеликого містечка, назавжди змінює життя людей. Він вміє визначати потенціал людини та розкрити їм їх власне покликання. Серіал є адаптацією одноіменної книги, а головну роль виконує зірка ситкому «Айтішники» Кріс О'Дауд. Прем'єра відбудеться 29 березня. Нестабільний. Комедійний серіал від платформи Netflix. Еліс Дрегон – мільярдер, який колись створив успішне IT-підприємство. Але після смерті своєї дружини він починає втрачати здоровий глузд. Його син Джексон хоче допомогти батькові та перейняти в нього сімейний бізнес. Але дуже схоже на те, що Елісу не до вподоби ця ідея. Головну роль виконує зірка серіалу «Парки і зони відпочинку» Роб Лоу. І цікавий факт, що його сина грає Джон Лоу, який у реальному житті є його справжнім сином. На платформі серіал з'явиться 30 березня. Лицарі Готема. Черговий серіал за коміксами DC від каналу CW. Прийомний син Брюса Вейна Тернер Хейс після смерті батька вступає до неочікуваного союзу з дітьми ворогів Бетмена, яких звинувачують у його смерті. Місто з кожним днем стає все більш небезпечним, тому ці діти стануть на його захист і будуть відомі як лицарі Готема. Серіал буде складатися із 13 серій, першу з яких можна буде побачити 14 березня, а наступні будуть виходити раз на тиждень. І для всіх шанувальників серіалу «Надприродні» хочу додати, що в цьому проєкті можна буде побачити Мішу Колінса. Нічний агент. Кримінальний трилер від платформи Netflix. Агент ФБР Пітер Сазерленд відповідає за лінію екстреного зв'язку. Під час звичайного робочого дня він відповідає на дзвінок, який перевертає його життя. Пітеру стало відомо про смертельно небезпечну змову за участі зрадника, який знаходиться в Білому домі. Агент збирається знайти крота та зупинити його заради безпеки усієї країни. Прем'єра відбудеться 23 березня.
У цьому місяці вийде також багато продовжень серіалів, які вже встигли захопити серця глядачів. Платформа Netflix випускає четвертий і фінальний сезон серіалу «Ти», який вийде 9 березня. Цього разу серійний вбивця Джо Голдберг переїжджає до Лондона та видає себе за професора літератури і починає придивлятися за студентками у пошуках нової жертви. Також останній сезон буде у Рівердейла. Першу серію можна буде побачити наприкінці березня. Вже відбулася прем'єра третього сезону «Мандалорця». Головний герой у виконанні Педро Паскаля разом зі своїм прийомним дитям вирушає на планету Мандалор, де має спокутувати провину за порушення кодексу. З третім сезоном також повертається Тед Лассо. Прем'єра відбудеться 15 березня, так що вже дуже скоро ми зможемо побачити продовження історії футбольного тренера. Та серіал «Шершні», який вийшов у 2021 році і тоді отримав високі бали від критиків та глядачів, повертається з другим сезоном та розповість подальшу долю головних героїв. Його прем'єра відбудеться 24 березня. Ну що ж, на цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал очікуєте більш за все особисто ви. Також на каналі є відео, де я розповідаю про нові серіали минулих місяців. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.